Пістолі, мушкети, гармати, аркебузи, піщалі, мортири тощо. До холодної зброї це нас учать шабля. Списи, арапники, молоти, довбні, луки, сокири, ножи, кінжали тощо. Ну і почнемо ми свою розповідь з шаблі. Бо шабля — це була сакральна зброя для козаків. Вони називали її ненька рідненька або шаблюка сестричка. Навіть казали, що ні шаблю, ні жінку козак нікому і ніколи в інші руки не давав. Взагалі-то шабля — це більш вдосконалений меч. Якщо меч ровний і важкий, то він тільки коле і рубає. Шабля із-за того, що вона ось така ізогнута, вона наносить такі небезпечні рублячі, ріжучі рани. Та й взагалі, зверніть в даному випадку, ви бачите копію турецької шаблюки. Це Османська імперія. Це дуже легка, швидка, гостра і небезпечна зброя. Саме тому ось таку шаблю використовували в пішому бою, у піших рядах. Ну і взагалі, зверніть, будь ласка, увагу, яка форма шаблюки. Якщо робити ось таким чином, то вона начебто захищає мене з будь-якого напрямку, є можливість захищатися навіть і позаду. Зараз наш козак Крига покаже, як треба використовувати таку шаблюку. Зараз він буде робити ось такі рухи навколо себе. Саме таким чином він захищає себе майже з будь-якого напрямку, очікуючи і блокуючи ворожі удари. І одразу атакуючи. Але запорозькі козаки постійно вдосконалювали свою майстерність володіння шаблями. Тому використовували одночасно дві шаблі в обох руках. Таких козаків називали дворукі козаки. Полів, братове! Ось це захист, підійти до нього як спереду, так і ззаду майже неможливо. Ось таким чином козаки намагались стріли відбивати. Ну а це напад! Перевага обох шабель над однією удвічі більш ударів наносить. Ще одна шаблюка, яку також використовували козаки. Це ось така європейська довга шабля. Саме ось такі шаблі використовували вершники, сидячи на коні. Чому? Ну тому що така шабля трохи відрізняється від попередньої. Вона довша і вона дуже важка. Ну довга шаблюка, зверніть, будь ласка, увагу, навіть стоячи на землі, вона торкається землі, бачите, попередня так не робила. Використовувати її під час пішого бою також можна, але була така незручність, якщо під час бою ти зачепився, ти втратив зброю. Якщо ти втратив зброю, ти втратив життя.
Шаблюка довга і важка. Важка, тому що на кінцівці має ось таке утяжеління, яке має назву ялмань. Саме ялмань зроблено задля того, щоб найпотужніший, рублячий ріжучий удар знаходився ось у цієї частини шаблі. Та й взагалі, ось такі довгі шаблюки загострювались тільки на 30 або 40% від усієї довжини. Ось ця частина зовсім тупа. Зверніть, будь ласка, увагу. Цією частиною тільки блокували або захищались від ворожих ударів. До речі, ялмань загострювалась козаками також і з цього боку. Ну, робили вони це задля того, що якщо на коні вриваєшся у натовп ворогів, де дуже багато людей, рубанув один раз, кінь вже на скорості проходить, не встигаєш рубанути іншого. Тому козаки намагались наносити удари і цією частиною, знизу доверху, також наносячи ось такі небезпечні удари. Якщо на коні, це виглядало ось таким чином. Ну а зараз ми вам покажемо майстерність володіння шаблюкою. Ну, козаки казали, що майстерність це вже тоді, коли шабля стає продовженням твоєї руки. Тобто це начебто твоє тіло. Навіть казали, що шаблю треба тримати у руці, начебто пташку. Якщо потужно схопив пташку, задушив пташку. Якщо послабив, вона полетіла. Тому шаблю треба тримати тільки один раз і тримати начебто жіночку. Ну і зараз, щоб показати таку майстерність, саме за допомогою цієї гострої шаблюки, я розрубаю цей огірок на руці у нашого козака. Але вам треба зрозуміти, що якщо я вчасно не зупиню руку, протягну її трохи далі, то я його не тільки травмую, або навіть покалічу. Ну а зараз ви побачите такий невеличкий тренувальний бій. Як козаки тренувались, як вони вдосконалювали свою майстерність володіння шаблями, та й взагалі, як запорозькі козаки розважались на січі. Брати готові?
Готові!
Та не ви! Тоді до бою, братове! Добре! Ану підводься!
Бо якщо не зупинити, порубають один одного розписати. Ще одна зброя, шановні. Ще одна зброя запорозьких козаків – це батоги, арапники або пльотки. Ну, взагалі, спочатку батоги не використовували як зброю. Їх використовували задля того, щоб випасати домашню худобу. Навіть казали, що якщо пастух такий ледачий, то у нього і батіг такий довший, щоб ляпати здалеку та не бігати за скотом. Це вже згодом козаки почали використовувати батоги як зброю. Ну а чому? Зараз я вам поясню. Раніше, як і в даному випадку, така зброя робилась зі шкіри домашньої худоби. Найнебезпечніша частина цієї зброї – це ось цей хлястик, який робився з кінського волосся або шовкової ниті. У чому ж небезпека? Ви щойно почули ось цей ляпас. Чули усі? Ось цей ляпас з'являється тоді, коли кінцівка цього батога досягає швидкості звуку понад 1200 км на годину. Тому якщо вдарити в незахищену частину тіла, обличчя або оголений торс, то шкіру і м'ясо перерубує навіть до кісток, майже як шаблюкою перерубає. Недолік цієї зброї у тому, знов таки, коли дуже багато людей перед натовпом її використовувати не дуже зручно. Немає місця, де розгорнутися. Це по-перше. По-друге, якщо ворог буде дуже добре захищений в обладунках, кольчуга, кіраса, шолом, та навіть маючи при собі ось такий шкіряний наруч, при потужному ударі, звичайно, буде боляче. Може, якогось синця і залишить, але вже ось такої великої шкоди не зробить. Ще перевага яка? Це довжина. В даному випадку ви бачите найкоротесенький батіг у довжину тільки 3 метри. Але, знов таки, перевага у тому, що є можливість отримувати ворога на певній відстані, не підпускаючи до себе. Зброя дуже швидка і небезпечна. Ну, в даному випадку ви бачите найкоротесенький батіг у довжину тільки 3 метри. Але навіть якщо ворог знаходиться і позаду, його є можливість одразу поранити. Як позаду, так і попереду. Ну а зараз ми вам покажемо, як є можливість захищатися за допомогою такої зброї навіть від двох, трьох або чотирьох ворогів, тримаючи їх на відстані, не підпускаючи до себе. Готове?
Відійди пару кроків назад.
Так, декілька кроків назад.
Добре! Ось цей батіг вже у довжину 5 метрів. Тому він більш потужний і більш небезпечний. Якщо вдарити з усієї сили ось цим батогом, то при потужному і влучному ударі навіть можна відрубати пальця з кісткою. Уявляєте собі, яка небезпека? Ну і зараз ми покажемо, як треба використовувати таку зброю. Ну, звичайно, що по пальцям бити не можна.
О, я помню, на сети есть такое представление.
Ну а зараз, якщо є сміливий, який бажає себе випробувати. Не було жінок на січі. Давай, виходь, бородач. А я гадав, шкурне зараз.
Казачок засланий.
Молодець, є. Є, є! Давай, що там, виходь. Його! Йому по пальцям. Так якщо влучу тобі по пальцям, ти зрозумієш, помниш, як я про пальці казав? Ти вже не дулю скрутити не зможеш. Не те, що дулю, ти вже жіночку не попестиш. Розумієш? Будеш пестити інших. А рука що так лягла з переляку, опустила. А зараз, шановні браття, ми вам покажемо.
Зараз, будь ласка, відходьте, ми зараз стріляти будемо.
Розходьтеся, розходьтеся! Розходьтеся! Ще більш! Ще!
До боя!
Чего ты, блин? Я ж уже закрыла.